Останнім тижнем ситуація була спокійна і прогнозована. Сподівались ми, що хлібне перемир'я все-таки відбудеться. От. Дійсно, на початку тижня бойовий накал значно спав, але напередодні свята міста Докучаєвська, Дня міста Докучаєвська, ми поздоровили жителів цього міста агітаційними листівками поздоровчими. От. У відповідь отримали обстріли наших взводних опорних пунктів. Обстрілювали із СПГ, крупнокаліберних кулеметів і мінометів. Давали адекватну відповідь. За даними нашої розвідки, ефект був двоякий. По-перше, дійсно, з цієї сторони вже людям набридла ця війна, набридла окупація, люди хочуть повернутися до України, тому можливість отримати навіть таке поздоровлення багато хто сприйняв на тій стороні з цивільного населення з задоволенням. Цього не могли помітити противники, тому у відповідь ми отримали подяку у вигляді обстрілів. На щастя, ні поранених, ні вбитих з нашої сторони немає. Ми бачимо, що морально ми переходимо у наступ.